Вітаю, прошу вас, допоможіть нам у пошуку ось цього хлопця, який зник у Харківській області. Його звати Микита Худяков, йому сімнадцять років. На жаль, у нас є лише ось це його фото, зроблене кілька років тому. Тож зауважу, що зараз Микита виглядає трохи старше. Насправді у цього хлопця дуже непроста історія. Коли почалася війна, селище Байрак, де він жив, майже одразу окупували росіяни. Вже в окупації хлопець став підтримувати зв'язок з російськими військовими та місцевими сепаратистами. А одного дня у березні пішов з дому та не повернувся. Про це мені розповіла прийомна мама Микити, яка виховувала його протягом семи років.
Наші сепари з ним домовилися, і він втік туди, ну кудись на Росію. Тому що в нас тут не було ні світла, ні їжі, нічого. Ми були в окупації, в жорсткій окупації, в нас не було взагалі нічого, навіть води питної.
Прийомна мама Микити розповіла, що хлопець, попри те, що він ще дитина, нібито вже кілька років тому став жертвою проросійської пропаганди і, на жаль, мав відповідні погляди.
Ця дитина в школі спілкувалася з одною вчителькою, проросійськи налаштованою. І вдома вже ходив і пропаганду розводив, що прийде Росія і так далі. Тому він вже так налаштований в школі був. Вдома в нас це не поощряли, звичайно, а в школі він так був налаштований.
Отже, у березні хлопець зник разом із російськими військовими, і куди вони його забрали, спершу було невідомо. Однак згодом, ще під час окупації Харківської області, Микиту таки вдалося розшукати і його тимчасово передали до іншої прийомної сім'ї.
Він переходив з однієї прийомної сім'ї або Д Б С Т до другої, більше дня він ніде не мог жити.
На жаль, хлопець знову вдався до втечі і знову, як стверджує його прийомна мама, він пішов до російських військових.
Потім його передали в російську армію. Там була база російських військ на агрегатному заводі, і туди його передали. Ця інформація точна, стопроцентна, стовідсоткова, вона взята не з потолка.
Ясна річ, ця історія може бути черговим доказом злочинів росіян. Адже якщо російські військові дійсно забрали сімнадцятирічного Микиту до себе і змусили його воювати, то це кричуще порушення низки норм міжнародного права і, зокрема, Конвенції про права дитини і участь неповнолітніх у збройних конфліктах. Однак, звісно, зараз найголовніше розшукати хлопця, адже хай там що, але він іще дитина, дитина українська, яка, судячи з усього, стала жертвою російської пропаганди. Прийомна мама Микити каже, де зараз хлопець, в Росії або в Україні, їй невідомо. Однак жінка дуже просить допомогти їй у пошуку і водночас попереджає, що у хлопця непростий характер і він може ввести в оману.
Якщо його десь знайти, він придумує такі, ну я не знаю, це ідеальний шпигун, такі невероятні, невероятні просто версії.
Що, ну, просто можна в це <laughs> повірити. Хоча насправді це сплошна брехня.
Отже, будь ласка, вдивіться в обличчя Микити Худякова. Не виключено, що він таки не поїхав до Росії і перебуває на території України. Ще раз зауважу, що Микиті сімнадцять, а це фото зроблене кілька років тому, тож зараз хлопець виглядає трохи старше. З особливих прикмет у нього шрам на підборідді. Якщо у вас є бодай якась інформація про Микиту Худякова, чи ви знаєте, де він може бути, прошу одразу до нас зателефонуйте за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І насамкінець, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Тут є фото усіх, кого ми розшукуємо. На жаль, через війну вже загубилося дуже багато хлопчиків та дівчаток, і ваша уважність та небайдужість можуть допомогти і, власне, допомагають нам у розшуку. Якщо ви когось упізнали, звертайтеся до нас на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль.